Всім привіт, мої дорогі друзяки, телеглядачі мого каналу. Ой, давно не знімав, але щось не було то настрою, то щось просто катався, таке нічого цікавого немає. Дивіться, сьогодні вівторок, сьогодні я вирішив трохи для вас познімати свої заказюки, які я буду сьогодні возити. Ну, сьогодні вже сім сорок один, я таксист такий собі, бо н- справжні таксисти вскакують вже в машину у п'ятій ранку, мені казали. Коротше, мені тут до паса першого залишилось триста метрів, їду з Білічей на Совки за п'ятсот двадцять гривень. Стою, чекаю. Тиша у дворі, прикольно. Ось таке замовлення, якщо бачите. Не знаю, правда, на що я вхопив, бо отут буде пробка сто відсотків, і отут на Максимовича буде пробка. Ну, але вже вхопив все. Хе, вже чекаю. Коротше, заскочив дядько вже за десять секунд до цього, до того, що як час спливе ці чотири хвилини, каже, ну все, я кажу, я думав, ви за мене забули. Та каже, ні, поїхав. Потім, ой, я портфель забув і побіг назад. А ще чекаю, ну. <laughs> Ох і дядько. Цікавий такий в мене виявився цей пасажир, от не доїхали ми чотири кілометри, він такий каже, ой, блін, пора просинатись, коротше. Каже, я не ту вулицю ввів. А він трохи дреманув там, поки я їхав. Ну, коротше, виходить, що він ввів з Гурівська е, на Совках, а йому треба Загорівська там у центрі. Він каже, а можна маршрут перелаштувати? Я кажу, я б з радістю, але ну в центр точно не хочу зараз їхати, ви мене вибачте. Він каже, та ну що, сам провтикав. Каже, викинь туди мене десь тут. І от я тут на других теремках, зараз щось буду тут виловлювати. Ну, дядько, тобі точно ставлю п'ятак, ти молодець. От, і далі чекаю. Цепанув ще одне замовлення. Тут подачка, правда, от двісті сорок п'ять за три з половиною, але подача тут же по теремках цих кататись, десять хвилин показує. Ну нічого, що. У нього, до речі, у райдера стоїть теж час десять хвилин, так що все нормально. Їду. Їду за якимось Іваном, який хоче їхати на Голосіївський проспект з Юлії Здановської. Ось ось сонце, яке світить, як влітку. До речі, сьогодні вівторок вже це, е, вересня шістнадцяте.
Он, вони вже їздять всі у тулупах, а я сьогодні <laughs> у шортах оцих своїх та у майці. Зараз наступає такий момент, я називаю міжсезоння, коли люди вже зранку холодно, і вони починають доставати свої, свій теплий одяг з шафів своїх. А деякі цей одяг повісили навесні і не попрали, блін. І от він зараз має такий специфічний запах, той одяг. От зараз Іван такий в мене був. Але, ну, я вірю, що той хлопець виправиться і попре свою кофту цю. У мене є оця штука спеціальна. Я зараз так от зроблю. Чик один раз і все. Ну, Івану один ставити не будемо. Поставимо п'ятак у надії, що він виправиться. Блін, вхопив замовлення, таке нібито нормальне, ось воно. триста вісімдесят за одинадцять, але, блін, подачка, звісно, така здоровенська. Ну, вона не здоровенська по цьому, по відстані, от по часу. Ну, буду намагатись зараз встигнути. Ще поршак оцей буде стояти. Поїхали! Ну, коротше, встиг я на це замовлення. І вже їду, але везу я не пасажира, а, мабуть, щось е- незрозуміле. Ось оця штука. Коротше, дівчина каже, що, каже, довезіть, будь ласка, там щось мужу якісь. Ну, звісно, що вона не скаже, що там, ну, може і сказала. Ну, каже, якісь антидепресанти, там мужу, там щось таке собі. Ну, розрахувалась одразу. Я кажу, мене, мене нічого не бентежить, в принципі, у цій, у цій вашій доставці, хоча я доставки не можу. Але е, мене бентежить одне тільки розрахунок. Тобто, отак цинічно розсуждає. Бо якщо навіть там, отам от, щось заборонене, та я знаю, як від цього спригнути і ще й буду у наварі. Тобто мені, я не боюсь оцих, оцих посилочок. От. Їхати тридцять одну хвилину, ну і їду сам. Нормально, вона ще замість триста вісімдесят <clears throat> дала чотириста, сказала там, що скинула номер телефона, хто цю штуку повинен забрати, там, ну, чоловік чи не чоловік, мені все одно. Але хто там щось буде, може писати в коментах, що ось там та, тебе хлопнуть, там мусора, там, ну не мусора, а ці міліціонери, поліціонери. Та мені байдуже, якщо чесно. Я знаю, як з цього, ну, як це називається нормальним, нормальною мовою.
Як від цього від, відсторонитись і ще й буду, ну, якби дуже правий. Ой, мотоцикл мене обгоняє. Давай, давай, братан. У мене теж колись був, ну, не такий, а трохи поменше. Оля, іде такий тут дядько такий теж собі. От я ганяв, ганяв, а потім впав на ньому. А потім знов ганяв, а потім не ганяв. Отак. І ще зацепив на Голосієво. Не по фільтру, так з ефіру висмикнув. Тут кілометрик подачі, поїхав. Ну, перед цим е- завершив те замовлення з цим, з тою посилочкою. Та нормально. О, проходьте, пішоходики. Нормально, я ж кажу, то таке, що воно по людині на дев'яносто відсотків видно, що за людина, яка тобі передає. Я просто пам'ятаю, коли я починав таксувати, да, був, був один випадок, коли такі стрьомні-стрьомні чуваки передавали, ну, типу, мобільний телефон. Блін, ну я вже взяв, ну поїхав, але ж, ну таке собі теж було. Так, що там таке? Кра-кра-кра-кра-кра. Все, тут залишилось пів кілометрика до паса. У-у-у, їду. Ха, забирав цю дівчину з Гузара. Ну, вже приїхала сюди на Голосіївську. Забирав її, вона стояла біля якоїсь, ну, біля якогось лотка з здобними булками і щось кушала. Я кажу, ну і така, ну, побачила, що під'їхав, спрятала цю булку там у пакетик і все, там в сумку сідає. Поїхали. Я відчуваю, що вона їла, ну, не якусь хуйню з луком, блядь, а, ну, булочку здобну, мабуть. І мені щось показало, що вона така голодна. Я кажу, ну, якщо ви дуже голодна і не будете крошити, то можете кушати. Вона каже, та ні, ну, буду крошити, тому у вас машина чиста, я не хочу. Молодець, коротше. Хоча я проти того, щоб в машини їли, але, ну, щось такий випадок, <laughs> щось мені здалося, що я її якось врятую, якщо вона буде їсти. Ну, вона прийняла інше рішення. Все, п'ятак, молодець. Чик, все, чекаю далі. От такий каратиш тут же залітає. Тут скільки подачка? вісімсот метрів, але я сумніваюся, що буде вісімсот, бо ось я стою на Голосіївській, ось він тринадцять Б, той будинок, а його просто з того боку об'їхати, от з того і все. Що, поїду. Ну, робив зараз оце замовлення, тут було двісті дев'яносто готівкою і п'ятнадцять там щось на, ну, п'ятнадцять виходить, що на баланс. Вона п'ятсот дає, каже, та дай якусь сотню решти та й все. Ну, нормально, поставив їй п'ятачок. До цього два відмінив. Один я, один райдер.
От, коротше, зараз на борщазі. Вже буду щось виставлятись на обід додому, мабуть. Я останні три тижні взяв для себе правило, то не ставити ці рекорди, які там показують деякі, що о, я там, там три за день зробив, там п'ять. Я такого не хочу. Я поставив свій планчик дві тисячі. І, до речі, роблю зараз отак от. Я виїжджаю десь о сьомій тридцять ранку і катаюсь десь, ну, отак до дванадцятої, до тринадцятої, коли в мене буде каса чиста, щоб в мене була каса десь тисяча триста — тисяча чотириста гривень. Щоб на вечір, там, коли я виїжджаю там о п'ятій чи о шостій, щоб теж там пару годин покатався, до двушки добив і пішов додому, поїхав. От зараз в мене каса то тисяча п'ятсот, ну, плюс сто двадцять гривень чаю у мене сьогодні було, тобто тисяча шістсот двадцять. Пробігу зараз у мене, он, якщо видно, давайте отак от поставлю. О, шістдесят шість кілометрів. Тобто шістдесят шість кілометрів на, помножимо на п'ять, получається триста тридцять гривень. Тобто майже тисяча триста гривень зараз у мене каса. От я зараз виставив додому, якось щось приїде, е, залетить, то поїду додому на обід, а потім десь о п'ятій годині виїду. А зараз дванадцята, дванадцята п'ятдесят чотири. А якщо не буде цього додому нічого такого, то може ще катнусь тут кружок по спальникам, які в мене тут, ну, поряд з борщагою і з будинком. І потім поїду додому. А якщо і цього не буде, просто поїду додому, бо тут мені п'ять кілометрів додому, це двадцять п'ять гривень мин-, е, в мінусі, ну нічого страшного. Тобто, і ввечері вискочу, там ще катну трохи. І буде все. Так я не, не втомлююсь взагалі. Взагалі не втомлююсь, це круто. А то катаєшся, катаєшся, а потім глаза на лоб лізуть. Думаєш, що тут робити, так до дванадцятої ночі катаєш, потім зранку не хочеться і виходити. А мені хочеться виходити. Вже три, третій тиждень так катаю. От, і мені подобається. І шорти у мене такі класні. Ну, коротше, не дочекався я ні замовлення, ні нічого. От то їду додому. Пустим. Ну, тут шість, не п'ять, шість кілометрів в мене додому. Ну, все, он, є якісь замовлення, але всі в центр. Але чи в центр, чи не до мене додому. Ну, отак от я і їду додому. Тут якась пробка невеличка, але це нічого страшного.
My dream is to fly over the rainbow so high. My dream Is to fly over the rainbow so high.
сімнадцять двадцять дев'ять на годиннику. І я вирушаю у вечірній променад. Поки що нічого в ефірі немає, що заслуговує на увагу. Налаштував фільтри та і все. Що, погнали? Да, на нивках тут вечірній бум. Хе. А тим часом мені залітає вечірній першачок. З подачкою тут взагалі панти. Поїхали. Прилетів сюди на саперне поле, тепер чекаю. Щось ще. <clears throat> Два зараз залітали, я їх відмінив, бо щось мені вони не сподобались. Зараз чекаю. Да, з саперного поля прилетів я на Подол. На, на вали. Що, на що я сюди приїхав, не знаю. Щось є, але все не то. <clears throat> То сижу тепер. Пів на восьму, чекаю, що щось прилетить. Блін. Прилетів, прилетів з Подола на е, залізничний вокзал Южний. Стою тепер тут, вичікую. Вже виставився на спальники біля свого будинку та додому, бо якраз планчик підходить під дві тисячі вже. Залишилось мені двісті гривень до планчика. І якраз я думаю, що якщо буде якесь нормальне замовлення, то я приїду. От тут стою, тут що тут у нас? Якийсь термінал фуд вон там от. І от Новус. Чекаю. Ну, залетіло ще замовлення тут по центру. Ну, не по центру, з Великої Васильківської на Клименка. Поїду. Три з половиною кілометри, двісті гривень. Я думаю, нормально. Подачка там десь теж два кілометри. Ну, коротше, двісті за п'ять в общій, в общій сумі виходить. Поїхав, поїхав, поїхав. А ну, як ми швидко можемо їхати? А ну. Щось може ще Аутлендер старенький. <laughs> Завершую, нормально так долетіли, п'ятачок. Вже вже додому треба збиратись вже. Да, ото восьма тридцять три планчик вже є мій, але, блін, а я знаходжусь на... Ох, на вулиці Солом'янській, додому десь п'ятнадцять. Тому щось треба, ой, вичікувати, виловлювати, блін.
Ну, зараз щось вигадаю. Щось не виходить у мене прямо з Солом'янської зачепити щось у свій райончик, то буду дрібними перебіжками пробиратись. Зараз їду на е, Грінченка два дріб один і звідти на Смарт-Плазу. А там зі Смарт-Плази вже буду щось ловити у бік дому. Ох ти! Все, поїхав. Якась дівчина буде зі мною зараз їхати на ім'я Мілана. Ха, щось така сувора дівчина була. Ну нічого, мені неї суворість все одно. Щось вона така бурхотлива, така ух, бу-бу-бу, що ти бурчало там. Ладно, нормально все. Отак от. О, щось є. Але моє чи ні, зараз подивимось. Ну, це вже буде, мабуть, останнє замовлення. Ось, знову аварія. Скільки аварій, це капець якийсь. Вон знов стоять. Це просто жах якийсь. Все б'ються, б'ються. Що ви б'єтесь, блін, що ви їздити не можете нормально. Вон стоїть, морду розбив. Коротше, оце буде вже, мабуть, моє останнє замовлення з Іллєнка на Булаховського, туди на трохи далі, ніж мій дім. Ну, там три кілометри. Але ж вже буде... Бо вже ж хочу додому, вже дев'ять годин вечора. Це капець якийсь. Я вже в такий час сплю. Бо пенсіонерам треба більше спати. А я ще тут катаю тут по цьому Києву. О, так що зараз чіпляю цю пасажирку і їду на Новобєлічі. А звідти вже, мабуть, додому. Ну, завершую це замовлення. Це було вже, мабуть, останнє замовлення на сьогодні. Так, а що там в ефірі щось є? Ух ти, нічого собі. Та ні, на сто сім. Ой, ще й грошей нема на балансі. Все, все пропало. Ну, коротше, все, хлопці та дівчата, мої підписники, любі друзі і все таке. Коротше, їду я вже додому. І вийшло так, що вийшло так, що сьогодні в мене каса з вирахуванням комісії і моє, мой, мій пробіг е, склали те, що сьогодні в мене вдалося накосити дві тисячі двісті гривень. Трохи перевиконав свій планчик, ну нічого, я думаю, що це не біда. От, їду вже додому, до стоянки тут залишилось там може пів кілометрика. Все чітко, день пройшов нормально.
Ну що, все. Всім, хто продовжує працювати, жирнючі, жирнючих замовлень. Всім, хто відпочиває, гарно відпочити. Всіх обняв, ваш ТоЛсТяК.